Вітаю! Мене звати Анастасія, я косметолог з медичною освітою, і сьогодні я розповім вам, з чого почати свій базовий догляд. Крок перший. Вам варто визначити, який у вас тип шкіри. Сухий тип шкіри. Ви будете мати періодичне лущення, також досить часто відчувати сухість шкіри. Ваші пори на обличчі або ледь-ледь помітні, або взагалі непомітні, навіть в Т-зоні. Можливо, ви навіть не помічаєте жирного блиску протягом дня або помічаєте його лише в кінці вечора. Для нормального типу шкіри характерна поява жирності десь приблизно через годин 6 після вмивання. Така шкіра, як правило, збалансована, рідко має якісь проблеми по типу висипання або ж розацеа купероз. Нормальний тип шкіри потребує взагалі найменшого втручання та догляду в порівнянні з іншими. Жирний тип шкіри. Ви бачите помітні пори в Т-зоні, можливо, навіть по всьому обличчю. Ваша шкіра жирниться через 1-3 години після вмивання і, можливо, ваша шкіра схильна до висипань, але не обов'язково. Другий крок. Будуємо базову схему догляду. Починайте свій догляд всього-навсього із трьох засобів. Перше – це засіб для очищення шкіри. Він має бути делікатним, не містити ніяких агресивних павів в своєму складі, але він може при цьому містити якісь певні активні компоненти, які вже на етапі очищення будуть покращувати стан вашої шкіри. Завжди для будь-якого типу шкіри необхідне зволоження, навіть якщо це жирна чи нормальний тип шкіри. Ніколи ним не нехтуйте. Ви можете використовувати зволожуючий крем в вечірній час та за потреби в денний час. І третій засіб, який вам необхідний, це SPF. Використовуйте його, будь ласка, навіть в пасмурну погоду, тому що ультрафіолетове випромінювання все одно проникає до нас. Взагалі, використання SPF – це найкраще, що ви можете зробити для своєї шкіри, тому що це ваш захист від ряду дерматологічних захворювань, а також від передчасного старіння. Крок третій. Уникайте найпоширеніших помилок. Перше – це занадто агресивне очищення, після якого ви відчуваєте сухість та стягнутість. Зверніть тоді увагу на якийсь інший засіб. Відмова від SPF в зимній час. Якщо ви все-таки не хочете використовувати щодня SPF засіб, то хоча б слідкуйте за ультрафіолетовим індексом. Наприклад, якщо ви не маєте в своєму складі жодних активів, які роблять шкіру більш чутливою до сонця, а це у нас переважно кислоти та ретиноїди, і не робите ніяких косметологічних процедур в кабінеті у косметолога, то в такому випадку ви маєте захищати свою шкіру обов'язково з SPF, якщо ультрафіолетовий індекс 2 або вище. Якщо ультрафіолетовий індекс нижче двійки, то нанесення SPF захисту не обов'язкове. Але якщо ви маєте в своєму догляді кислоти, ретиноїди або відвідуєте періодично косметолога, то не нехтуйте SPF захистом, адже шкіра може ставати більш чутлива до ультрафіолетового випромінювання і ви можете отримати небажану пігментацію або інші наслідки. Ще однією дуже поширеною помилкою є спроба використовувати одночасно кислоти та ретиноїди. Це все дуже круті компоненти, але їх потрібно вміти вводити в свій догляд і розуміти, як їх комбінувати, тому що в деяких випадках це доцільно, але краще не ризикуйте. Останнє, це просто найпоширеніша помилка, це віра в швидкий результат. Що ви нанесли крем і одразу на наступний день або в той же самий момент, або там через тиждень маєте побачити від нього результат. Ні, на жаль, шкіра так швидко не реагує на зміни в догляді, і, як правило, зміни, які ми бачимо відразу, це лише наші суб'єктивні відчуття. Тому що для того, щоб побачити виражені зміни в стані шкіри, потрібен час. Тому що та ж сама робота, наприклад, із віковими змінами, коли нас турбують, наприклад, зморшки, то ми можемо виконувати різноманітні процедури або мати якісь активи в догляді, які стимулюють синтез колагену. А для того, щоб побачити цей результат нашим клітинкам, вони називаються фібробласти, потрібно дуже добре постаратись для того, щоб насинтезувати той колаген, для того, щоб той колаген опинився в тих шарах шкіри, в яких потрібно. Це все займає час. Тому будьте терплячими. Пам'ятайте, що догляд за шкірою – це не спринт, це система. І якщо ви не будете очікувати результатів тут і зараз, то шкіра потім скаже вам величезне дякую. Якщо у вас залишились запитання, то залишайте їх в коментарях. І, будь ласка, наносьте SPF. Це найкраще, що ви можете щодня робити для своєї шкіри. І не забудьте про підписку. Тут буде дуже багато глибокої інформації по темі косметології, про яку інші косметологи зазвичай вам не розповідають.